Що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне? Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, дорогі брати семінаристи, дорогі брати і сестри, які зараз моляться з нами в різних куточках України і світу, дорогі наші парафіяни нашого Патріаршого собору тут у Києві, дорога пані посол Канади, яка сьогодні є між нами, дорога молоде, дорогі діти. Слава Ісусу Христу! Ця розмова між Христом і багатим юнаком упродовж тисячоліть притягає увагу учнів Христових. Вона надзвичайно глибока, багата, має багато рівнів свого змісту і закликає до справді глибокої призадуми. Сучасні науковці нам кажуть, що ця розмова, властиво, є відголоском дуже глибокого, ключового питання ранньої церкви. Зокрема, Матей представляє це питання усій його драматичності в контексті дискусії із спільнотою юдейської синагоги. А питання звучить так: чи достатньо є чинити добрі діла для того, щоб мати життя вічне? Чи достатньо є сповняти закон Божий, старозавітній закон, для того, щоб бути причасником вічного Божого життя? І ось, начебто відповідаючи на це ключове питання ранньої церкви, Христос сьогодні спілкується з багатим юнаком і дає відповідь, яка, можливо, багатьох засмутила. Бо відповідь є ні, недостатньо. Але для того, щоб зрозуміти, що ж тоді потрібно робити, якщо цього є недостатньо, як нам діяти, як нам жити? Давайте приглянемося лише до одного слова у цьому євангельському читанні. Слово, яке ми знаходимо в різних артикуляціях, в різних зворотах. Слово, яке вимовляє як юнак, так Ісус Христос. Це слово «мати». Каже юнак: учителю, що маю робити, щоб мати життя вічне?
А Христос йому потім каже: продай усе, що маєш, і будеш мати. А в кінці, каже євангелист, юнак засмутився, бо мав багато. Мав багато. Очевидно, що мати вічне життя неможливо в такий самий спосіб, як ми маємо якусь річ, як ми маємо якесь знання, чи маємо яке-небудь благо, яке належить до цього сотвореного світу. Мати життя вічне означає жити життям самого Бога. Цього здобути лише власним зусиллям є неможливо. Для того, щоб людина жила вічно разом з Богом, Бог хоче поділитися з нею своїм життям. Те, що Він має, Він хоче дати людині. Отож, замало є лише полягати на власні, навіть добрі діла, які так потрібно нам чинити. Треба, щоб бути досконалим, тобто жити божественним, дарованим нам життям, треба вірити в Бога. Тому каже Христос: продай усе, що маєш, будеш мати скарб на небі, а тоді приходь і йди за мною. Необхідна своєрідна революція у стосунках із світом, самим собою, яка відбувається після певної революції у стосунках людини з Богом. Людина повинна залишити все те, що має вона, щоб отримати все, що має Бог. Жити життям вічним означає бути причасником цього вічного, божественного життя, яке подається людині, яка вірує. А тоді все міняється. Тоді наші добрі вчинки, сповнення закону, заповідей Божих є лише виявом, свідоцтвом тої вічності, яку віруюча людина носить у собі. Але вона розуміє, що те, що з нею відбувається, перевершує її сили. Віруюча людина відчуває, що через неї діє сам Бог.
А вона стає причасницею не тільки вічного життя, але причасницею Божої дії у тому світі. І тому життя християнина є свідоцтвом, свідченням про те вічне життя, яке Господь Бог хоче нам дати як дар. Дар своєї любові і свого милосердя. Народна мудрість каже таке. До речі, коли я почув цю фразу, я був дуже-дуже збентежений і здивований. Ким він тільки не був, але так ніким і не став. Це означає, що він у своєму житті тільки не робив. Де він тільки не був, чого він не старався навчитися, але так ніким і не став. Бо замало є мати щось, треба бути кимось. А один старший чоловік казав, ну, замало є мати добру медичну опіку, треба бути здоровим. Можна отримати чудову, блискучу освіту і лишитися дурним. Можна мати великі земні багатства, а бути ницим і убогим. Не завжди те, що маєш, помагає тобі бути кращим. Тому теж і ми, християни, часом повинні переглядати своє духовне життя. Ми не можемо колекціонувати добрі діла в надії, що через те отримуємо якийсь привілей в очах Господа Бога. Може, в очах людей так, але в Бога ні. Ми повинні справді щодня йти за Христом. Тому що довіритися цілковито Божій дії, а віддати все, що маю, є ризиковно. Вірити в Бога означає цілковито довіряти Йому. Бути певним, що той скарб, про який сьогодні нам каже Христос, він є більш реальний, ніж те, що сьогодні я маю у моїх руках. Знаєте, сповнення отих євангельських слів я побачив в одній нашій маленькій парафії на Черкащині. Наша громада копійка до копійки збирали кошти, щоб почати будівництво храму. Священник був великий, дуже гордий, задоволений, що вони змогли купити блоки для того, щоб покласти їх у фундамент майбутньої церкви.
Коли почалася війна, прийшли волонтери і кажуть до отця: «Отче, віддайте ті блоки для того, щоб ми заблокували аеродром, на якому є небезпека висадки ворожого десанту». Священникові треба було заризикувати. Ну та як, знаєте, маленька громада, важко було це все здобути. А тоді той волонтер каже священникові: «Отче, як буде Україна, ми вам самі цей храм збудуємо. А як не буде України, та церква нікому вже тут не буде потрібна». Ви знаєте, священник віддав все. Може, нарікали його парафіяни, але він віддав усе, щоби бути, щоб наш народ міг бути, навіть тоді, коли хтось нам забирає право на життя. І що цікаво, та наша парафія, по-людськи кажучи, відбулася по-новому. Подвір'я є порожнє, немає нічого, окрім маленької каплички. Але є жива громада людей, які готові все, що мають, віддати, для того, щоб посвідчити свою віру, віру в Бога і віру в Україну. Я так собі подумав, скільки у нас сьогодні є таких справді віруючих людей, які готові все віддати для того, щоб бути. Найперше бути людьми. Потім бути вільним народом на своїй вільній землі. Бо замало мати свободу, треба ще бути вільним. Треба ще вміти правильно тою свободою розпорядитися. Можливо, саме цього, цієї благодаті, цієї сили не добачав ворог, який вступав на українську землю, бо він лише калькулював, що Україна має. Але він не бачив, ким українці є. Просімо сьогодні, щоб ми з вами найперше були справжніми християнами, віруючими людьми. А тоді все те, що в людей є неможливо, стане можливим у Бога. Всім тим Господь Бог нас обдарує тут на землі і обдарує нас своїм вічним життям, вічним скарбом у Царстві Небесному. Амінь. Слава Ісусу Христу!